Країна моя ніби райська земля. Вона була створена Богом. І саме у ній народилася я, частинка міцного народу.
Кожен із учнів дійсно вважає себе часточкою міцного народу. І доказом того є активна участь школярів у підготовці і проведенні ярмарки.
Всі діти проти війни, всі за мир. Хочеться, щоб ніхто не воював, щоб завжди був мир.
Подібна акція у школі проводиться не вперше. Про свій громадянський обов'язок та патріотичну позицію учні не забувають.
Ми сьогодні, неважливо, скільки нам років, ми вже не маленькі, особливо старшокласники, і ми маємо взяти в цьому участь і підтримати людей, які ціною, ціною власного життя захищають наше майбутнє. Я вважаю, що це наш обов'язок, і так думаю не лише я, так думають мої однокласники, так думають мої друзі, так думають всі діти.
Конверти із національною символікою, а у них листи бійцям у зону АТО. Це те, що можуть зробити власноруч діти для дорослих.
Ми тримаємо лист для наших воїнів, які дійсно потребують не тільки матеріальної, але й моральної підтримки. Я впевнена, що в таких листах є енергетика для діток, які дійсно, бачите, починається лист: «Привіт. Якщо ти читаєш мій лист, це означає, що ти хороша людина».
Найбільшою популярністю користувалися вироби з національною символікою, а вишиванки на дівчатах не данина моді, а вияв патріотизму.
Тому що зараз в нашій країні, ну, такі непорядки, і всі хочуть підтримати патріотизм, можна сказати.
Я вдягла вишиванку саме через те, що е, ну, українські символи – це саме через Україну. І Україна, ну, це є, є Україна, і я дуже поважаю її і люблю.
Долучилися до ярмарки і дорослі. Мама, яка переїхала до Житомира із Донецька, зазначила, що діти роблять корисну справу.
Ну, я, я розумію, що ця виставка, мабуть, піде у фонд допомоги, я не знаю, чи армії, чи, може, переселенцям, чи комусь, ну, комусь допоможуть.